Всім привіт! У цьому відео 51-річна українська співачка Руслана розповіла про майбутнє материнство. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Руслана Степанівна Лижичко – співачка, піаністка, диригент, танцюрист, продюсер, громадський діяч. Народилася у Львові. Музикою займається з 4 років. Співала у гурті «Оріон», дитячому ансамблі «Посмішка». У 1995 році закінчила Львівську консерваторію імені Лисенка за спеціальністю диригент-піаністка. Виступає під творчим ім'ям Руслана. У 1995-му працювала звукорежисером на Радіо Люкс. У тому ж році стала співзасновником студії звукозапису «Люксен». З 96-го заступник директора ТОВ «Студія звукозапису «Люксен». У 2006 році Руслана Лижичко була обрана народним депутатом України від блоку «Наша Україна». Під час виборчої кампанії входила до числа осіб блоку, що стояли у списку під номером 5. Працювала головою підкомітету з питань інформаційного забезпечення європейської та євроатлантичної інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань євроінтеграції, безпартійна. Після складання мандата народного обранця знову сфокусувала свої зусилля на творчості. Підписала контракт з американською продюсерською компанією Warner. У березні 2008-го стартували продажі нового альбому співачка «Амазонка». Крім нього, за умовами контракту, співачка має випустити у співпраці з Warner ще 4 альбоми. В травні 2011 року взяла участь у музичному шоу-проєкті «Голос країни» каналу 1+1 як зірковий тренер. У 2013-му брала участь у шоу «Битва хорів» на каналі 1+1 як тренер хору зі Львова, з яким перемогла. Українська співачка Руслана Лижичко за свою музичну кар'єру має чимало досягнень. Так, у 93-му стала лауреатом Всеукраїнського фестивалю сучасної та естрадної музики «Червона рута». Через рік завоювала гран-прі Всеукраїнського телефестивалю популярної музики «Мелодія». У 96-му році Руслана перемогла на міжнародному фестивалі «Слов'янський базар» Вітебськ. У 98-му-2001 роках лауреат премії «Людина року», «Співачка року», «Золота жар-птиця», «Кришталевий лев». У 2003-му отримала платиновий диск за обсяги продажу альбому «Дикі танці». 15 травня 2004 року українська співачка Руслана Лижичко у Стамбулі перемогла на 49-му міжнародному пісенному конкурсі Євробачення з піснею «Wild Dance» «Дикі танці».
За результатами телефонного голосування 36 країн-учасниць вона набрала 280 балів. Максимальні 12 балів віддали 8 країн. Фінал конкурсу подивилися майже 100 мільйонів телеглядачів у 50 країнах світу. Пісню «Wild Dance», співавтором якої є Руслана, прозвучала англійською та українською мовами. Своєю шаленою енергією та відкритістю виконавиця швидко підкорила публіку. Під час репетиції виступу перед півфіналом, не витримавши диких танців, тріснула сцена Стамбульського музичного центру Абді Ірексі. Тому довелося замінити підлогу надміцним склом, під яким встановили кілька телекамер. Така обставина дала Руслані додаткову рекламу. Також досить вдало провели піар-кампанію. На прес-конференції журналістів пригощали українською горілкою, салом, а охочих навчали грі на трембіті. Руслану називали амазонкою та дівчиною-воїном. Після перемоги на Євробаченні президент України Леонід Кучма присвоїв Руслані звання народної артистки України екстерном, оскільки співачка не мала звання заслуженої. Наприкінці листопада 2013 року Руслана стала однією з ключових фігур у проєвропейських масових протестах. Починаючи з грудня 2013 року, одна з активісток Євромайдану на підтримку опозиційних сил вела нічні вечори. Більш ніж 4 місяці Руслана повністю зупинила концертну діяльність і проводила майже щоночі з півночі до світанку на Майдані Незалежності у Києві, який став центром протестів. Загалом Руслана провела на Майдані Незалежності понад 100 ночей, протягом яких понад 500 разів виконала державний гімн України та зробила символом мирного протесту світло. Співачка Руслана має таку дискографію: «Мить весни» 1998, «Кращі концерти дзвінкого вітру» 1998, «Дикі танці» 2003, «Амазонка» 2008, «Мій брат» разом 2013, «Ми вітер» 2020. Руслана вже 29 років перебуває у шлюбі зі своїм продюсером Олександром Ксенофонтовим. В одному з інтерв'ю вона розповіла про те, як розпочалася її історія кохання зі своїм чоловіком. Про це та інші цікаві факти про їх відносини дивіться далі в сюжеті відео. На запитання журналіста співачка відповіла: Познайомилися досить просто. Саша до того часу вже перестав співати в львівській групі «Клуб любителів чаю» і почав працювати режисером на студії.
Мені з ним і порадили познайомитися, щоб отримати пару хороших порад. Так на студії за роботою подружилися. Відносини розвивалися стрімко. Ми часто їздили на гастролі, подорожували, проводили весь час удвох, майже не розлучаючись. Друзі нас жартома навіть називали сіамськими близнюками. Наше особисте життя ми домовилися тримати в секреті. Тому для всіх вона була і залишається недоступним. Це наша домовленість з Сашком. Ми впевнені, що щастя любить тишу, і справжня магія любові зберігається тільки в повній таємниці. Тому дозвольте таємне не досказати. В один чудовий грудневий день ми потай від батьків пішли і розписалися в ЗАГС. У мене не було білого плаття, у Сашко не було костюму, ми просто піддалися пориву і зробили цей прекрасний крок. Руслана неодноразово натякала, що хоче стати матір'ю. Ще у грудні 2021-го у своїх останніх інтерв'ю виконавиця говорила, що у неї є велике бажання народити дитину. Вони дуже турбувалися, що я поставлю свою діяльність вище сім'ї. Я вийшла і сказала, що для мене сім'я головне. І я хочу це зробити для Саші, тому що я знаю, як він про це мріє багато років. Наше бурхливе життя не дозволяло підійти до цього періоду, і зараз, незважаючи ні на що, скільки б не було попереду проєктів або бурхливих подій, я озвучила, що дійсно хочу мати дитину, повідомила співачка. Та артистка так і не потішила новиною про свою вагітність, а її чоловік не схвалив бажання Руслани поділитися своїми планами з публікою. Він боявся, що вони не зможуть зробити запланованого, і мав рацію, адже незабаром обставини в країні не дозволили Руслані задуматися про поповнення та повністю присвятити себе цьому питанню. А на днях про Руслану стала відома шокуюча новина. Цього точно ніхто не очікував, адже співачка зізналась про довгоочікуване материнство. Всі подробиці далі у відео. Так нещодавно Руслана поділилася відвертими думками в інтерв'ю для шоу «Неймовірна правда про зірок». Співачка відповіла, чи планує вона всиновлювати дитину. Нині серед зірок все частіше можна зустріти людей, які стають названими батьками. Але виявилося, що Руслана має інші плани. Співачка хоче народити сама. Вона зазначила, що хоче передати дитину власну енергетику. Я дуже вірю в свої сили. Я відношусь до тих людей, які вірять, що це має бути кровне своє. І тільки я маю це зробити. Це енергетика. Я маю цю енергетику передати, пояснила артистка. Також Руслана розповіла, чому не стала матір'ю раніше. За словами зірки, у минулому цього не сталося через певні проблеми. Я працюю над цим.
Говорю, чому цього не сталося, бо були події, які дуже забрали мене здоров'я надзвичайно, нерви, стрес, здоров'я. І це все відгукнулося, зокрема на жіночому стані, розповіла зірка. Втім, нині вона займається цим питанням. Виявилося, що Руслана докладає чимало зусиль, аби усе ж таки стати мамою. Лікарі наді мною ще трохи чаклують. Все, я все зроблю для того, щоб це сталося. Тато, я обіцяю, зі сміхом сказала співачка. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.